Друзі, подивіться, які в нас сочні котлетки. Гляньте, подивіться, з них прямо сок витікає. Гляньте, які вони апетитні, пухкі. За рахунок того, що тут немає сирої цибулі, цибулю ми пережарили з часничком і перемололи, воно надало їм дуже великої м'якості і сочності. Це надзвичайно смачні котлети. Готуйте на здоров'я! Готуємо курячі котлетки. У нас є готовий курячий фарш, тут кіло 200 грам. Батон замочений в молоці, вже майже вібрав батон молоко. Цибуля, часничок, яйце, перець і сіль. Починаємо різати цибулю, не лякайтесь такої кількості великої. Я її всю переріжу і пересмажу на олії. Потім припустимо через м'ясорубку. Батон віджимаємо від молока і пропускаємо через м'ясорубку. Цибулю ми піджарюємо до напівготовності і додаємо чесничок, щоб він віддав тут свій аромат. Наша цибулька готова, ми її знімаємо з вогню, даємо вихолонути і пропускаємо через м'ясорубку. До фаршу я додаю перемелену цибульку з часничком, перемелений батон, яєчко, Солимо за смаком та перчимо. І все гарно перемішаємо. Мокрими руками формуємо наші котлетки.
І то колонку нам. У нас там менше теплої водички виключити.
Ну що, наші котлети готові. В такому вигляді я їх відправляю в духовку хвилин на 10 для запікання. Ну що, котлети вже запеклися в духовці. Це неймовірний аромат. Друзі, будемо куштувати. Друзі, ось що в нас виходить. Почали з котлет, закінчили картоплею пюре, салатом з кольрабі та печеними яблуками. Ну, я не хазяйка.